Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю. І сьогодні запрошую на нову мудрість пустелі. В ній я розповім вам, чим відрізняються чесноти від слави. Дуже-дуже-дуже радо запрошую. Той самий абба Ізадор, про якого ми говорили в попередньому відео, якщо не дивилися, обов'язково подивіться. Між іншим сказав також таку річ, щоби завжди шанувати чесноти, а не славу. Тому що чесноти тривають вічно, а слава дуже швидко гине. Дорогі, ми живемо в часи постійних перемін і великих перемін. Не треба далеко ходити, вистачить просто вийти на вулицю або послухати, що відбувається на щодень. Ніколи не маємо якоїсь такої певності, що буде далі. Однак це не до кінця правда. Бо коли змагаюся за чесноти, змагаюся за цінності, які пропонує Бог, це щось, що ніколи не зникне, щось, що ніколи не втратиться. І навпаки, як тільки зроблю ставку на свою славу, як тільки буду докладати максимально зусиль, щоб осягнути чогось в цьому світі, передусім якогось визнання, то найменша моя хиба. І то все рушиться, валиться, і можу стати з найвідомішої людини, можу стати найвідомішою в негативному сенсі цього слова. Тому чуваймо, щоб завжди здобувати чесноти. А на славу, якщо прийде вона, то дякувати Богу. А якщо ні, то ніколи то не допустимо, щоб впливало на моє життя. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!